Україна, Мар'яна Савка. Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Рідна хата. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім. Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорити, там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти. Різні в світі є країни, гарні є і є багаті. Та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті.
Вийду ранком в чисте поле, підійду до джерела, всюди моє серце тішиться тобою, рідна матінка земля. Всюди моє серце тішиться тобою, рідна матінка земля. Україна моя, вишивана сорочка, моє серце співає для тебе літа. Ти народження я, твоя вірна я дочка, присягаюсь тобі на щасливі літа. В синім небі світанковім зірка вранішня зійшла. І голубить серце солов'їна мова, рідна матінка земля. І голубить серце солов'їна мова, рідна матінка земля. Україна моя, вишивана сорочка, моє Серце співає для тебе я птах, від народження я, твоя вірна я дочка, присягаюсь тобі за щасливі літа.
Леся Вознюк. Я українець. Я українець, є в мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни, синів і дочок гідних України. Я українець, хочу право мати завжди все, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, усе, що гарантовано по праву. Я українець, і моє це право любити землю горду й величаву та дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.
Мар'яна Савка. Пливуть губи по морю, як човни, по морю рук, по морю сліз і гніву. Пливуть в човнах розтерзані сини на хвилі молитов і переспіву. Так ніби в жилах замерзає кров, а потім б'є у скроні голос крові за тим, хто тихо жив, а відійшов у дзвонах слави праведним героєм. Пливуть човни, гойдає кожну лодь людська долоня, тепла і тремтяча. Човнами править втишений Господь, а серце розривається і плаче, і кожна мати плаче, і пече їй кожна рана у чужого сина. Стоїть майдан братів, плече в плече, і разом з ним ридає Україна. Нехай же вам, герої, віддає святий Петро ключі від того раю, де убієнний ангелом стає, бо він герой, герої не вмирають, герої не вмирають, просто йдуть з майдану в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава вписано у серці.
Де
Найкраще місце на землі, де зелені хмари яворів заступили неба синій став. На стежині сонце зустрів, привітав його і запитав: всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля там краща, де вродився ти. Виростай, дитино, і пам'ятай, батьківщина то найкращий край.